Доброго ранку, любі малята, хлопчики та дівчатка. Запрошую вас на заняття. Сьогодні у нас математика. Ведмежа запросило нас на прогулянку до лісу. І кого ж він там побачив? Малята, а ви впізнали, хто це? Так, це равлики. Сидять біля води, на сонечку гріються. І дуже вони захотіли відпочити на листочках. Малята, а скільки равликів? Як ви гадаєте? Так, равликів багато. А листочків скільки? Листочків також багато. А як перевірити, чи вистачить кожному равлику листочка? А щоб перевірити, посадимо кожного равлика на листочок. Будьте уважні, не пропускайте листочки, коли будете саджати на них равлики. Що тепер ми можемо сказати про кількість листочків та равликів? Листочків стільки ж, скільки равликів. Кожному равлику вистачило листочка, тому що їх одинаково або порівну. А біля річки сиділи ще веселі жабенята. І вони дружили з равликами. Давайте з вами перевіримо, чи вистачить кожному жабеняткові равлика, тобто друга. Для цього викладемо на верхню доріжку жабенятка.
А на нижню доріжку посадимо равликів, так, щоб під кожним жабенятком сидів равлик. А тепер давайте поглянемо, що ми з вами бачимо, що кожному жабенятці є по товаришу, і жабенят, і равликів порівну. Малята, погляньте, кого вам нагадує цей малюнок? Так, це жабенятко. Та незвичайне, воно виготовлено з геометричних фігур. А з яких фігур складається воно? Давайте розглянемо. Тулуб – це великий трикутник. Два маленьких трикутники, які стоять поряд з великим, це ніжки. Овал – це голова. Два маленьких круга, що на голові, це його оченята. А також на голові тоненька смужка червона, це ротик жабенятки. Отож, малята, знайдіть такі фігури та викладіть портрет нашого жабенятки. Наша зустріч з ведмежатком і прогулянка лісом закінчена, і закінчилось наше заняття. До побачення, малята! Дякую вам за увагу! До нових зустрічей!